Я тут. Я тут. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Десь там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні кураж. Збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила. Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде.